Знаменитий англійський письменник Роберт Льюіс Стівенсон – яскравий представник жанру авантюрно-пригодницького роману. Купити книги Стівенсона рекомендуємо тим, хто цінує захоплюючі сюжети, подорожі, таємниці, погоні і битви. В першу чергу письменник відомий як автор популярного роману про пригоди юного Джима і його друзів, які вирушили на пошуки піратських скарбів. Але творчість Стівенсона набагато багатогранніша. Автор однаково успішно писав романи, розповіді, нариси, есе, вірші і балади, які переведені на десятки мов і відомі у всьому світі. Не всі знають, що знаменитий острів скарбів із одноіменного роману Роберта Льюїса Стівенсона найсправді існує. Це острів Пінос, який знаходиться за 70 кілометрів на південь від Куби. Протягом 300 років він служив притулком піратів. Там бували такі відомі пірати, як Генрі Морган, Френсіс Дрейк та Едвард Тіч, якого ми ще згадаємо. Однак з приводу того, звідки цей острів з'явився в романі Стівенсона, існують різні версії. Сам автор, описуючи, як він створював роман, повідомляє: «Я намалював карту безлюдного острова. Вона була дуже старанно і, як мені здавалося, чудово розфарбована. Форма того острова дуже мені зачарувала. Там були затоки, які тішили мене, і я підсвідомо написав назву «Острів скарбів». Образи моїх майбутніх персонажів пригодницького роману почали виявлятися крізь уявний ліс, коли я вдивлявся в свою карту острова скарбів». Ми знаємо, що цю карту Стівенсон намалював для свого пасинка вересневим вечором 1881 року. Однак острів надто вже схожий на той, який існує в реальності, тому є і інша версія, яка каже, що насправді він дійсно мав реальну карту реального острова, який він і вивів у своєму романі. Більше того, він користувався, певне, і іншими джерелами для складання свого роману та вигадування пригод. Швидше за все, він використав і записки Генрі Моргана, і записки Френсіса Дрейка. Не виключено, що він користувався і книгою Олександра Ексквемеліна, де описано дуже багато деталей з піратського життя.
Роман «Острів скарбів» був опублікований цілком як єдиний твір у 1883 році, а перед цим він виходив частинами в дитячому журналі Young Folks. Дія роману відбувається у 1765 році. Це час, коли золотий вік піратства вже приблизно 30 років закінчився. Мабуть, саме тому і розпалася піратська команда капітана Флінта. У романі є персонаж, якого постійно згадують, але не є дійовою особою, оскільки помер за кілька років до початку роману. Це капітан Флінт. У капітана Флінта був реальний прототип. Це капітан Едвард Тіч Чорна Борода, чия зовнішність наводила жах на сучасників. Ось, наприклад, опис Чорної Бороди, який дає капітан Джонсон. Фізіономію капітана Тіча, який іменував себе Чорною Бородою, суцільно покривала густа рослинність, що відразу приковувала погляди. Ця борода жахала всю Америку. Вона була чорного кольору, і господар довів її до таких жахливих розмірів, що здавалося, ніби волосся росте прямо з очей. Тіч мав звичай заплітати її в маленькі кіски зі стрічками і закидати їх за вуха. Під час битви він вішав на кожне плече широку перев'язу із трьома парами пістолетів у кобурах і встромляв під капелюх запальні гноти, так що вони звисали, ледь не торкаючись щік. Його очі від природи були лютими та дикими. Неможливо уявити собі постать моторошнішу, ніж ця одержима бісом людина, порівняна хіба що з фурією із пекла. Не менш жахливими були й деякі вимоги Тіча. Наприклад, в 1718 році він з'явився в гавані Південної Кароліни, захопив 8 кораблів з багатою здобиччю і багатими бранцями і зажадав за них викуп. На додаток до того видобутку, який був на кораблях, ліки для членів свого екіпажу, і повідомив губернатору, що у разі, якщо викуп не буде надано вчасно, він надішле губернатору голову всіх бранців. Така ось жорстка вимога. Воно, втім, не було чимось надзвичайним. Інші описи вимог піратів виглядають досить схоже. Чому капітан Флінт боявся Джона Сільвера? Коли Джон Сільвер розмовляє з Джимом, він згадує: вся команда, як вогню, боялася старого Флінта, а сам Флінт боявся одного тільки мене. Чому ж Флінт боявся когось на своєму кораблі? Ким був Джон Сільвер? Джон Сільвер, зважаючи на все, був квартирмейстером, який у нормальних умовах відповідав за порядок на кораблі, за те, які кому ролі відводяться в команді, хто де знаходиться на кораблі, за дотримання щоденної та постійної дисципліни. Здається, це просто комендантські обов'язки. Навіщо капітану Флінту боятися свого коменданта?
Але є й інша цікава версія того, чим міг займатися квартирмейстер. Вона пов'язана з тим, що назву цієї посади можна прочитати як майстер або капітан однієї з палуб корабля. Саме ця частина корабля виявлялася найближче, коли судно йшло на абордаж. Саме з цієї палуби робилася абордажна атака. Це означає, що на цій палубі розташовувався, умовно кажучи, піратський спецназ. І відповідно Джон Сільвер був не просто комендантом, а швидше за все капітаном ось цього піратського спецназу. У такому разі, мабуть, не дивно, що його боявся сам капітан Флінт. Велика популярність острова скарбів наштовхнула американського письменника Артура Гоудена Сміта написати роман «Золото з Портобелло», у якому відбуваються події, що передують сюжету острова скарбів. Зокрема, у творі пояснюється, звідки на острові взялись скарби. У 1956 році вийшов роман «Пригоди Бена Ганна», у якому Бен, по поверненні з острова скарбів, розповідає Джиму про свої раніші пригоди. За словами автора роману Рональда Фредеріка Дельдерфілда, книжка не є продовженням острова скарбів, ані, на моє переконання, його невдалим наслідуванням. Це радше доповнення, і то таке, яке могло б отримати схвалення Стівенсона, принаймні як задум. Серіал «Чорні вітрила» містить алюзії на острів скарбів та його приквел «Золото з Портобелло». В ньому також з'являються такі персонажі, як Джон Сільвер, Біллі Бонс та Капітан Флінт.